Всім доброго дня. другого жовтня. Літній сорт Феномен. Прикопали, зараз обріжемо вершки, готуємо саджанці для відправки. Плюс собі хочемо ще розсадити двадцять сотиків, зробити конвеєр перед осінням, що давала літній врожай, щоб постійно бути з малиною. Тут вже нарвали <laughs> сорт Джон Джейм. Так. Кому щось цікаво, звертається, залишу номер в коментарях. Так що, хто хоче придбати саджанці, на весну вже, тому що на осінь все заброньовано, може якась сотня-дві лишиться лишніх. Всім гарного дня.